По тисині, пливе кача по тисині, мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю, хто ж мі буде драти яму, хто ж мі буде драти яму? Поховають чужі люди, поховають чужі люди, чи жаль тобі, мамко, буде, чи жаль тобі, мамко, буде. Як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серці лежав, ти ж на моїм серці лежав. Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.